Медведєва же, якщо ви пам'ятаєте, після перемоги Трампа на виборах трошки так запхали за куліси. Він особливо не з'являвся, не погрожував, не відсвічував, його дописи не розносилися кремлівськими медіа. Він себе поводив відносно тихо, ну, може, там десь їздив на якісь військові бази. І воно, в принципі, все було зрозуміло. Тоді для Москви було важливо поводити себе тихенько, непомітно не дратувати Трампа і демонструвати свою буцімто миролюбивість. Це за президента Байдена необхідно було випускати Медведєва кожного разу, коли на Заході думали про постачання Україні якогось нового виду озброєння. Постійно, коли ми намагалися випросити у С Ш А, у Вашингтона чи в Європу якусь нову зброю, з'являвся Медведєв, починав розпаковувати свої ядерні придатки, і це діяло, гальмувало виділення нам тієї чи іншої зброї на кілька місяців. І тепер же Медведєв фактично сам у цьому зізнається.
Наш возможный ответ на их хваленый принцип «мир через силу». Чем ответ? Спросите вы. Ну, ответ понятно чем. К сожалению, ответ через доктрину «мир через страх». Вот страх пока еще работает. Остальное – зеро.
Ось вона, доктрина Росії. А, залякаємо так, щоб все нам віддали самостійно.